Привіт, прекрасна! Вітаю тебе на медитації «Розкрий своє світло». Сядь зручно або ляж, заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Уяви, що ти заходиш у простір, де тебе чекає лише спокій, любов і безпека. У цьому просторі немає потреби комусь щось доводити. Тут ти, тільки ти, справжня, жива, чиста. Відчуй, як кожен твій вдих наповнює тебе світлом, а кожен видих забирає зайве, страхи, сумніви, напругу. Уяви, що перед тобою з'являється м'яка стежка, освітлена теплим світлом. Ти крокуєш цією стежкою і з кожним кроком відчуваєш, як легкість огортає твоє тіло. Наприкінці стежки двері. Ці двері – двері до твого серця. Відчини їх. За дверима ти бачиш яскраве світло. Воно сяє у центрі твоїх грудей. Це твоє справжнє світло, чисте, потужне, яскраве. Доторкнись до нього, відчуй, як воно реагує на тебе, ніби давно чекало цієї зустрічі. Уяви, що з кожним твоїм вдихом світло стає сильнішим, яскравішим. Воно розливається по всьому твоєму тілу, торкаючись кожної клітинки. Відчуй, як твоє обличчя наповнюється м'яким сяйвом, твої руки випромінюють тепло, твоє серце розкривається. Ти унікальна. Згадай всі моменти, коли ти знецінювала себе. Уяви, як це світло розчиняє кожне з цих відчуттів. Ти дивишся на себе очима любові, прийняття. Скажи собі: я унікальна, я цінна, в мені є все необхідне для щасливого життя. Я світло, яке може освітити цей світ. Уяви себе у своєму найкращому стані, сильною, вільною, впевненою, радісною, здоровою. Яка ти? Як виглядаєш? Що відчуваєш у цей момент? Побач цю версію себе яскраво і чітко. Ця жінка – це ти. Вона завжди була частиною тебе.
Ти знову опиняєшся на тій самій стежці, але тепер ти йдеш по ній, освітлюючи все навколо своїм світлом. З кожним кроком ти відчуваєш, як змінюєшся. Світло, яке всередині тебе, неможливо загасити. Повтори подумки або вголос. Моє світло цінне. Я дозволяю собі сяяти. Я створена, щоб проявити себе у цьому світі. Я люблю і приймаю себе. Повільно повернись до свого тіла. Відчуй, як твої руки та ноги торкаються поверхні. Розплющ очі, посміхнись собі. Обійми себе, люба, обійми те саме найкраще, що в тебе є. Ти прекрасна, ти світло, ти щастя, ти радість, ти особлива, ти красива, ти неймовірна жінка. Світи, світи.